Притча про доброго самарянина. І ось який законоучитель устав, щоб його випробовувати, та й каже: Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути? А Ісус мовив до нього: У законі що написано, як там читаєш? Озвався той і каже: Люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, усією твоєю душею, і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого. Ти добре відповів, сказав Ісус, роби це і будеш жити. Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: А хто мій ближній? Мовив тоді Ісус, кажучи: Один чоловік спускався з Єрусалима до Єрихона і потрапив розбійникам, що його обдерли й побили тяжко та й пішли геть, зоставивши напівмертвого. Випадком ішов якийсь священник тією дорогою, побачив він його й, збочивши, пройшов мимо. Так само і Левіт, священнослужитель у древніх євреїв, прийшов на те місце, глянув на нього й пройшов мимо. Але один самарянин, житель Самарії, що був у дорозі, зненацька надійшов на нього й, побачивши його, змилосердився. Він приступив до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив його на власну скотину, привіз до заїзду і доглядав за ним. На другий день він вийняв 2 динари, римська срібна монета, дав їх господареві й мовив: доглядай за ним, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернуся. Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що потрапив розбійникам у руки? Він сказав: той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: іди й ти, роби так само.